Вирощування троянд від насіння – це чудова діяльність для дітей, шкільних заходів або любителів садівництва троянд. Якщо у вас є улюблений сорт троянд, але хочете, щоб він мав різні кольори, форми чи аромати, спробуйте виростити кілька його насіння. Є ймовірність, що ви відкриєте новий гібридний сорт з привабливими якостями. На відміну від поширення від живців, розсада переростає в нові рослини, які генетично відрізняються від батьків. Ви можете виростити новий веселий тип або невдалий зразок, але єдиний спосіб дізнатися – експериментувати. Коли я вперше почав вирощувати троянди з насіння, у мене не було очікувань. Я просто хотів побачити, що станеться, і був приємно здивований, коли знайшов троянду з чудовими подвійними квітами в багатих відтінках червоного. Спробуйте той самий підхід із саджанцями, тому що ніколи не знаєш, що буде рости. Без заздалегідь визначених очікувань ви можете вирощувати троянди без зайвих турбот. Якщо вони вам не подобаються, подаруйте їх друзям та сусідам або посадіть їх у забуту частину вашого саду для нескінченних цвітіння троянди. Тож давайте почнемо проростати. Почнемо з вибору батьківських рослин із приємними характеристиками, а потім збиранням їхніх фруктів. Давайте знайдемо і посадимо свої насіння троянди цими семи простими кроками. Крок 1. Виберіть батьківську рослину. Почніть з вибору різноманітності троянд, з яких ви хочете зібрати насіння. Батьківська троянда неймовірно важлива, оскільки визначає, які гени отримуватимуть ваші саджанці. Троянди можуть самопочувати, але часто використовують запилювачі для збору пилку з інших кущів. У ваших саджанцях буде дезоксирибонуклеїнова кислота як від матері, так і від батька, тобто вони матимуть риси, що нагадують те чи інше. Навіть якщо ваша батьківська рослина самозаписується, його саджанці можуть виглядати по-іншому. Троянди, як і люди, реорганізують свою дезоксирибонуклеїнова кислота під час розмноження, що дозволяє створювати нові генетичні комбінації. Це призводить до нових фізичних виступів, таких як жовті пелюстки або короткі колючки. Таким чином, навіть якщо ваша мама піднялася самостійно, насіння, яке ви збираєте з неї, переростають у унікальні види. Батьки впливають на все, що стосується їх розсади, таких як стійкість до захворювань, зріст або наявність квітів, щоб назвати лише кілька прикладів. Виберіть батька зі здоровим листям, великою кількістю квітів і кількома шкідниками. Сильні батьки створюють сильних дітей, оскільки вони передають стійкість до шкідників та захворювань, щоб створити стійкі майбутні покоління. Крок 2. Зберіть трояндові фрукти.
Плоди з трояндами яскраво помаранчеві та червоні фрукти на зрілих кущах. Їх плоть їстівна і злегка солодка, хоча важко витягнути з багатьох грудних насіння. Вони утворюються лише з запилених квітів, тому залиште кілька на кущі, щоб виянути. Вони можуть виглядати тьмяними і тьмяними протягом декількох днів, але швидко перетворяться на зелені, а потім апельсинові фрукти. Почніть з пошуку фруктів наприкінці літа чи осені. Вони утворюються з запилених квітів на високих стеблах, квіти виянуть і проливають пелюстки, а плоди набрякають з основи. Деякі троянди виробляють кілька великих фруктів, а інші виробляють багато маленьких. Збирайте фрукти, відрізавши їх біля основи, використовуючи обрізані ножиці або обрізані ножиці. Вам знадобиться один-два великих фруктів або більше трьох маленьких. Якщо ви хочете вирощувати десятки троянд із насіння, збирайте більше фруктів, щоб отримати багато насіння. Будьте обережні з шипами під час вибору, оскільки деякі сорти мають багато шипів на стеблах і листях. Носіть рукавички під час вибору фруктів і будьте особливо обережні з тернистими сортами. Крок 3. Видаліть насіння. З плідом у руці ви готові витягнути насіння. Існує два простих способів зробити це, і ми розглянемо обох. Перший є менш трудомістким, але займає більше часу, а інший вимагає більше роботи та менше часу. Якщо у вас є час, спробуйте цей перший метод вилучення. Почніть з рубання і розмивання фруктів, потім покладіть його у миску з водою. Нехай вони просочуються не менше 24 годин, а потім процідіть м'якоть і плаваючі насіння. Залишилися насіння внизу миски життєздатні і готові до висохлі. Якщо у вас немає часу, спробуйте швидкий метод. Розріжте плід і видаліть насіння вручну, видаливши якомога більше плодової м'якоті. Коли вони здебільшого чисті, використовуйте сито, щоб промити їх і видалити будь-які інші невеликі шматочки целюлози. То що ви можете зробити з усією цією м'яковою фруктою? Це їстівне і упаковане з поживними речовинами. Мені подобається покласти його в контейнер у морозивці для коктейлів. Ви також можете зробити желе або варення з додаванням цукру або висушити його для домашнього чаю. Крок 4. Висушіть і зберігайте їх. Мокрі насіння потрібно висушити перед зберіганням.
Як тільки висохне, вони будуть тримати щонайменше рік у довгостроковому сховищі. Почніть з мокрого насіння і розміщуючи їх на рушник або тканину, а потім залиште їх, поки вони не будуть повністю висушені на дотик. Після висихання перенесіть їх у герметичний контейнер. Пластик, скло або папір дозволять зберегти їх у безпеці, сухі та цвілі. Помістіть контейнери в прохолодне темне місце, поки не будете готові сіяти насіння. Комора, шафа або кухонна шафа ідеально підходять для зберігання насіння. Якщо ви плануєте проростити троянди цього року, вам потрібно буде холодно стратифікувати насіння перед посадкою. Холодна стратифікація – це процес, який проходять багато рослин взимку, де вони користуються холодними, вологими умовами, щоб пробудити свої спокійні клітини. Моделюйте холодну стратифікацію, залишаючи насіння на вулиці взимку або помістивши їх у холодильник 3-4 місяці до посадки. Загорніть їх у вологий рушник, а потім закріпіть їх у ємності зовні або в холодильник. Вологий рушник і холодні температури працюють разом для імітації натуральної стратифікації холодного холоду. Крок 5. Проростіть насіння навесні. Після холодної стратифікації насіння будуть готові до проростання. Помістіть їх у 5-дюймові каструлі, наповнені ґрунтовим ґрунтом. Будь-яка ґрунтова суміш з компонентами дренажу буде добре працювати. Якщо ґрунт має низькі поживні речовини, додайте до посадки трохи збалансованого органічного добрива у порошку. Посадіть насіння пів сантиметра глибиною в ґрунті, потім добре поливайте. Саджанці троянд цінують багато світла під час проростання. Забезпечте їх яскравим, непрямим світлом цілий день або щонайменше 3 години прямих сонячних променів щодня, будь-який варіант буде працювати нормально. Ви можете запустити їх у приміщенні або на відкритому повітрі, за умови, що температура перевищує 16 градусів Цельсія. Тепловий килимок може допомогти в більш прохолодних ділянках. Насіння повинно проростати через 2 тижні, але може зайняти до 2-3 місяців. Тримайте ґрунт вологою, але не мокрою, надайте їм належним сонячним променем і чекайте теплої весняної погоди. Якщо вони не проростають до середини літа, вам потрібно буде почати спочатку і спробувати ще раз. Один із способів уникнути цього – посадити десяток і більше. Чим більше ви саджаєте, тим кращі шанси на розвиток успішного розсади. Крок 6. Монітор змін.
Саджанці не будуть готові до пересадки до осені чи наступної весни. Слідкуйте за ними в їхніх горщиках, щоб переконатися, що вони переживають літо. Їм потрібен додатковий час, щоб встановити достатню кількість коренів, щоб вирости в їхніх горщиках. Поки вони знаходяться в контейнерах, вони можуть бути сприйнятливими до шкідників, захворювань та несприятливих умов вирощування. Зберігайте розеясаду на повному сонці або частковому відтінку для найкращих результатів. Вони потребуватимуть щоденного поливу під час літньої спеки і рідше ранньою весною та осені. Тримайте їх вологими, але не мокрими, і обріжте будь-які листя або стебла, якщо вони виявляють ознаки захворювання. Такі шкідники, як попелиця та павутинні кліщі, люблять годувати трояндами. Попелиці особливо проблематичні для молодих рослин, оскільки вони їдять бутони, листя та стебла і послаблюють їх з часом. Промивайте їх сильним потоком води щодня, поки вони не зникнуть. Цей простий метод утримує більшість шкідників подалі від ваших саджанців, включаючи кліщів. Крок 7. Пересадити розеясаду. Ваші саджанці троянд готові до пересадки, коли настає падіння. Плануйте перенести їх у постійне місце не менше 6 тижнів до першої дати морозу або після того, як вони почнуть проливати листя. Це дає їм достатньо часу, щоб приживатись у новому ґрунті та адаптуватися до нових умов. Почніть з копання отвору, яка є однаковою глибиною і вдвічі шириною, ніж коренева куля розеясади. Помістіть свою троянду в отвір і заповніть ґрунт, поки вона не досягне основи стовбура. Добре поливайте, потім додайте компост або органічну мульчу до верху ґрунту. Це повинно підготувати ваші троянди до зими, щоб вони могли пережити морози, дощ та бурі. Якщо ви живете в зонах твердості 4 і нижче з замерзанням температури взимку, подумайте про пересадку троянд навесні. Тримайте їх у теплиці, холодній рамці або під прикриттям через зиму, а потім пересаджуйте їх на відкритому повітрі за тиждень-два до останньої середньої дати морозу.